Особливість задуму премії полягала в тому, що пам'ять про Джеймса жила.
Саме з цих слів цьогоріч розпочалося офіційне вручення премії імені Джеймса Мейса, американця, історика, політолога. Саме йому завдячують дослідники історії майже усього світу, адже з його вуст світ дізнався про факт голодомору як геноциду української нації.
Сама державна політика пам'яті в нас, вона хвора. І тільки завдяки таким інтелектуальним центрам, як газета «День», ми маємо якусь надію, що з часом, в перспективі, ми можемо сподіватися на якесь просвітлення нашого інтелектуального поступу.
Обрати, хто краще, цього року члени громадської ради конкурсу не змогли. Таким чином, володарями премії стали двоє публіцистів – Петро Кралюк та Володимир Бойко.
Це вияв демократії, коли є дві кандидатури, які мають, ну, рівні оцінки. Але тут навіть не механічний підхід. Безумовно, коли обоє публіцисти, але один дуже потужний філософ Петро Кралюк, справді могутня постать, яка скоро буде дуже, я думаю, впливати своїми текстами. Інший теж цікавий публіцист, але ще більший організатор. І мені здавалося, що коли премія називається «За громадянську позицію», то важливо і те, і інше.
Своїми громадянськими позиціями діляться і лауреати.
<laughs> Ну, скажімо так, Україна понад усе.
Дослідження білих плям в історії України, публікації у виданнях, головне свіжа національна ідея – це те, чого очікують від сучасних публіцистів.
Переважно я зачіпав історичні теми, теми, які були пов'язані з нашим, так би мовити, культурним європейським вибором, тому що українці – це є європейська нація, і, до речі, Джеймс Мейс про це чітко говорив, говорив про те, що в українців немає вірусу тоталітаризму.
А допоки організатори нагадують, головне – це пам'ятати історію власного народу та завжди мати свою громадянську позицію, на чому і наголошував Джеймс Мейс. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».